Друзі, вітаємо! Сьогодні в рамках проєкту «Українською, будь ласка» ми вийшли в місто, щоб перевірити, наскільки співуча у нас нація. Тож ходімо, послухаємо, що вони нам заспівають. А липи цвітуть, червону руту
Не шукай вечорами.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
О, э, продолжение что же такое сейчас, честно, не...
Спробуємо іншу. Е, Червону руту.
Не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір.
Клас, круто, дякуємо. А липи цвітуть.
Духмяні, духмяні. А двоє йдуть щасливі в коханні.
Заспіваємо з тобою, давай. А липи цвітуть. Продовжуй. Стефанія, мама.
Стефанія.
Розквітає поле.
А вона синя.
Червону руту.
Не шукай вечорами.
Не чекає вечорами.
Рідна мати моя. Стефанія, мамо.
Стефанія.
Розквітає поле. Я приходжу.
А тебе нема.
<laughs> Ну, така теж є пісня, але там мало бути «Я йду до тебе знов».
А це як получиться.
<laughs> Співайте і говоріть українською, будь ласка.